Отже, баланс думок. А чому ця тема важлива сьогодні? Тому що, в принципі, вона дуже актуальна і дуже важлива в сенсі того, наскільки якісним може бути журналістська робота. З чого починати? Я хочу порекомендувати усім, хто починає тільки в журналістиці працювати, і, можливо, навіть усім своїм колегам, один метод, який пропонує наш німецький колега, колишній журналіст Шпігеля Міхаел Халлер, у своїй книжці, ось вона видана навіть українською мовою, це «Пошук і збір інформації». От, і цей метод називається метод мозкової карти. За цим методом передбачається, що є різні групи людей, яких ви можете опитувати і які будуть представлені у вашому матеріалі. Чи то це йдеться про статтю, чи йдеться про журналістське розслідування, чи, можливо, навіть про репортаж. Це, в першу чергу, нейтральні особи, які не мають стосунку до цієї ситуації, але можуть дати фахову оцінку цій ситуації. Йдеться про якісь експерти, не заангажовані, не задіяні в конкретній проблемі. Йдеться, можливо, про науковців, залежно від того, яку проблематику ви зачіпаєте у своїй статті і яку тему ви досліджуєте. Інша група людей, які ви повинні опитати, це люди, які безпосередньо мають стосунок до цієї проблеми, які є постраждалою стороною, так би мовити, у якомусь конфлікті чи у якійсь проблемі. І третя група осіб – це ті, які є відповідальними за ту ситуацію, яка склалася, можливо, не зовсім приємна, чи за якусь проблему, чи за якийсь конфлікт. І, відповідно, по кожному із цих груп у вас буде цілий список людей, яких ви маєте опитати для того, щоб представити проблему або ситуацію з різних сторін і представити усі думки, які можуть бути на цю проблему. І якщо ви подивитеся далі таблички, які подає Халлер, ви побачите, що список цих осіб дуже широкий. Він може в даному випадку складати там більше 20 осіб для того, щоб отримати повну картину і повну інформацію і дійсно розкрити читачу чи, можливо, глядачу, слухачу повну картину.
Як опитувати цих людей, в якій послідовності? Фахівці рекомендують спочатку опитувати нейтральних осіб для того, щоб отримати ну, якусь інформацію про подію чи про ситуацію, що сталася, або про конфлікт. Другими у черзі це будуть особи, які постраждали у даному конфлікті чи у даній ситуації. І третіми уже на сам кінець ідуть ті, хто відповідальний за ситуацію, оскільки їх треба опитувати. Чому треба їх опитувати в кінці? Тому що журналіст, опитавши до того всіх інших, має повну картину і може задати гострі запитання людині, яка безпосередньо там винна чи не винна у тій чи іншій ситуації або у створенні певної проблеми чи конфлікту.
Стороны конфликта определить очень сложно, особенно когда ну, тема вот расплывчатая, да, там не всегда у нас пожары на Банковой, не всегда там девятка въезжает в Мерседес. Возьмем просто простой пример. Человек выходит, например, из дома, да, и вот у него гора мусора, вот мусор не вывозится, да, вроде бы все понятно. Вот у нас есть человек, житель дома, да, и вот есть коммунальные службы, которые не делают своей работы, да, но при этом, если начать копать глубже, да, то вот мы идем в коммунальную службу, в коммунальной службе нам говорят, что, ну, мы не потому что дебилы, а потому что нам там денег, например, с горбюджета не перечисляют, да, если это там, например, коммунальное предприятие. Мы идем в администрацию города, там нам говорят, что денег не перечисляют, потому что вот люди там плохо платят за коммунальные услуги, да. И мы можем, ну, идти вот этой лесенкой выше, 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 и дойдем до того, что, ну, у нас власть в стране плохая. Власть в стране плохая, ну, потому что вот народ как-то ее несвідомо обрав, напевно. Вот. Но тут уже вопрос к народу, да. И, вот. Поэтому очень важно определить стороны конфликта и на каком-то этапе остановиться. Конечно, вот так вот, там, как я вам рассказываю, да, или там сейчас буду, да, рассказывать, что там надо там глубоко изучить тему, я там сажусь и начинаю на листике там вычерчивать, да, там стороны конфликта обрисовать. Такого, ну, как бы не бывает. То есть, ну, просто ты уже знаешь, что без этого нельзя, да, то есть, если ты записал там, да, я не знаю, там, пшонку, да, по поводу там, как бы очередного какого-то нового дела там против оппозиции, да, то ты как бы, ну, в любом случае должен ехать и записывать оппозицию. Другой вопрос, пойдет ли потом оппозиция в эфир. Ну, вот я, например, знаю, да, и по опыту там как бы нашей редакции у нас, ну, никто же к тебе не приходит и не говорит, там, ну, там, не давай этого, там, или напиши вот так. Ну, по крайней мере, там, У меня такого не было ни разу. Ну, я, правда, и не сильно там в политических темах этих работаю, но иногда бывает. То есть самое главное, как бы вот самоцензура, да, то есть просто иногда журналист может там не поехать записывать какой-то комментарий только потому, что он думает, что его, ну, как бы не дадут. Вот. Ну, во-первых, его могут дать, во-вторых, могут не дать какой-то синхрон там более жесткий, но могут дать какой-то синхрон более мягкий, но все равно мы донесем до зрителя как бы вторую позицию.
Ви приїжджаєте на прес-конференцію в УНІАН, де сидять 5 людей, представників профспілок, які розповідають про те, як не можна допустити підвищення тарифів на електроенергію. Дуже переконливо вони звучать, розповідають, що такі тарифи будуть стільки коштувати при середній зарплаті українця чи пенсіонера, там пенсії. Ці тарифи ведуть до зубожіння, до бідності і так далі, і так далі. Бути представником інтересів народу завжди приємно, дати слово борцям за народ. Ви зробили сюжет, який тривав 2,5 хвилини. Ви дали два інтерв'ю, тобто два синхрони, пряму мову профспілкових діячів. Ви розповіли про те, які їхні аргументи були на користь своїх суджень. Крім того, ви вийшли на вулицю, записали бліци у людей, які так дружно засудили нові тарифи, це зрозуміло, і підготували матеріал. Він виходить в ефір. Подавати матеріал в такому вигляді можна, бо ви були на цій події, ви її розширили цю подію, ви назбирали ще якісь факти і так далі, коментарі, ви його дали в ефір. Але тут уже завдання редактора, що не тільки що одна сторона прозвучала, але завдання тепер вже редактора знайти баланс цього матеріалу. Тому що коли ми послухаємо аргументи там виробників електроенергії, міністра, представників станцій електричних, розподільчих мереж, там, енерго і так далі, і так далі, ви почуєте іншу точку зору. Через те, якщо ми не підвищимо тарифи на електроенергію, наша енергетична галузь просто розвалиться, і тоді взагалі ніякої електрики ми не будемо. Якщо ми не підвищимо тарифи на електроенергію, у нас не буде зарплати працівникам цієї галузі. І от завдання журналіста-редактора, якщо не в одному матеріалі, то принаймні в межах однієї програми все-таки знайти баланс, рівновагу для того, щоб люди почули інші точки зору.
Яких принципів потрібно дотримуватися для того, щоб досягти балансу думок, коли ви вже пишете, коли ви зібрали весь масив інформації або навіть в процесі збору інформації, коли ви працюєте над темою? Дуже важливо відсторонитися від усіх інтересів, які можуть виникати в процесі цього вашого розслідування, дослідження. Також Треба мати здоровий скепсис до всіх висловлювань, які ви будете чути від тих людей, яких ви будете опитувати, або коментарі, яких ви будете записувати. Тому що треба розуміти, що усі ці особи можуть мати свій інтерес у тій чи іншій ситуації. І тому ви повинні дистанціюватися від цих осіб і, ну, певною мірою скептично ставитися до того, що вони говорять, перевіряти те, що вони говорять. І я вже сказала, що має бути однакова дистанція до всіх сторін конфлікту. Журналіст повинен бути за межами цього конфлікту, він не повинен бути частиною конфлікту. Тільки тоді він буде об'єктивним і тільки тоді він зможе об'єктивно подати всі точки зору, які виникають в конкретній ситуації. І дуже важливо також це самоконтроль для журналіста. Про що йдеться? Йдеться про те, що журналіст, звісно, в процесі, особливо якщо йдеться про розслідування або про дослідження якоїсь складної теми, журналіст висуває свою гіпотезу. І не можна бути настільки самовпевненим, що <laughs> з самого початку вважати, що моя гіпотеза є правильною і все, і крапка. Тобто треба також критично ставитися до своєї гіпотези і розуміти, що в процесі роботи над збором інформації ваша гіпотеза може змінитися, ви можете змінити своє ставлення до цієї проблеми. От, і про це чесно треба говорити читачам чи глядачам.
Мы ждем вот этого момента, когда нам на камеру скажут, что идите вы в жопу. Во-первых, это зритель любит, да, потому что, ну, я не знаю, как вот, опять же, да, там, ну, не то, что желтизна, да, какая-то, но такие вещи, как бы, ну, вот мы сами должны признать, да, там, что там зритель там любит драки, зритель любит, когда там матерятся в кадре, и это запикано, да, зритель любит порнуху, ну, не все, конечно. Вот, и поэтому это вот тоже из разряда чего-то такого желтого, да, и мы ждем этого, потому что, ну, вот если быть совсем откровенным, да, ну, неосознанно тебе кажется, что, ну, вот, елки, ты что-то такое вот сделал реально, да, потому что, ну, вот, как бы там тебе отказали, особенно если там еще закрыли камеру рукой, но сейчас наши политики, слава богу, эволюционируют, и они уже все реже прибегают к таким вещам, потому что знают, что, ну, как бы ничего, кроме как падения рейтингов, это, ну, как бы не приносит, да. Отказ от комментария — это лучший комментарий, но к нему реально вот можно прибегать только тогда, когда, ну, как бы ты вот честен перед собой, что реально ты испробовал все способы.